Бути чи не бути паркувальному майданчику у житлових кварталах. Ця тема дискутувалася на відкритих громадських слуханнях в Івано-Франківську. Їх учасники обговорювали свіжий проект про рух та паркування приватного транспорту. Після з'ясування усіх за і проти, в подальшому його розглядатиме міська рада. Першими про потребу в облаштуванні автомайданчиків поблизу житлових будинків заговорили самі мешканці. Першими їх почули комунальники.
В значній мірі, звичайно, що він є більше проектом сумління, коли сама громада кожного окремо взятого будинку зможе скористатися цим проектом для встановлення своїх власних правил, які будуть дотримані цією громадою цього конкретно взятого будинку або групи будинків і їх спільною прибудинковою територією.
У разі ухвалення проекту послуга паркування буде платною. Однак насамперед появу автомайданчиків на прибудинкових територіях мають одностайно узгодити усі мешканці.
Я за те, щоб біля будинків були створені паркувальні майданчики. Так, так як в місті нема, не передбачено практично стоянок для паркування, і в той же час для власників автомобілів також, це також небезпечно, тому що ті, чи діти, чи хто-небудь може машину пошкодити, подрапати зовнішній вигляд, зіпсувати машину.
Звичайно, таке, оці от автомобілі, які стоять біля будинку, вони не, не дуже зручні. Краще би було, якби воно десь було десь так в стороні, щоб всі стояли автомобілі не під будинком.
Стихійне паркування в житлових зонах депутати міськради обговорюють уже тривалий час. Чиновники визнають, це проблема не лише спальних мікрорайонів, а й цілого Івано-Франківська. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.